В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, яку Ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали Тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого Ти послав. Я прославив Тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку я мав у Тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулось Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, що вони мали у собі радість мою повну. Слава Ісусу Христу! Певно, кожен з нас має певну якусь мету, до якої так чи інакше він хоче рухатися. Але іноді, коли попадаєш в певне товариство, це товариство на тебе створює певний такий тиск, і під цим тиском ти починаєш зовсім по-іншому рухатися до цієї мети. Так само є десь і в Святому Писанні, про яке ми сьогодні читаємо і роздумуємо. Ісус все своє сподівання покладає на своїх учнів. Тобто Він їм дає певну таку мету, до якої вони мають рухатися.
І, рухаючися до цієї мети, Христос каже, що Він в них прославиться. Іншими словами, тобто всі їхні діла, їхня праця, їхнє проповідування перед людьми – це є те, що прославить Його і Отця. В апостола Матея є такі гарні стишки. «Добрі вчинки перед людьми творіть, прославлявши вашого Отця, щоб люди, на що є на небі». Іншими словами, по кожній людині можна судити, як християнину, як особі. Дуже часто в школі такі повторюють слова, що діти – це є дзеркало, підказуйте, кого? Батьків. По дітях ми пізнаємо, які є батьки. І це є правда. Тому що діти вбирають у себе, мов губка, все те, що бачать вдома. Якщо вдома люблять такі дуже гострі слова, то це цілком нормально, в лапках, що дитина теж буде вживати ці слова. Адже вона це сприймає як щось добре. Адже вона це почула від своїх батьків. Бо якщо дитина десь пішла, наприклад, в садик чи в школу, і там щось таке взяла, і приходить додому, то реакція одразу батьків є. І дитина розуміє, це є не те, цього вживати не можна. Це є щось погане. Так само і Христос каже, що будучи ми як християни, по нас будуть пізнавати і Бога. І якщо це є справжній християнин, тобто живе згідно Писання, за це будуть прославляти і Отця, що є на небі. Так воно є. Бо дуже часто, якщо ми зустрічаємо особу, яка зробила щось надзвичайне для нас, то ми кажемо дякувати Богу, що я з такою особою пересікся. Справді, ми починаємо прославляти Бога. І важливий той момент, щоб ця прослава Бога була справжня. Тому що ми сьогодні згадуємо Нікейський собор, який засудив єресь Арія. Адже Арій, будучи священником і мав певну освіту, але дійшов до того, що показав навчати, що Ісус Христос є іншою особою, як Отець. І відповідно, якщо Він є інша особа, як Отець, Він не є Богом, не є вічний, і не є роджений від Отця, і є просто сотворінням Божим, досконалим. Оце його таке було вчення. І, відповідно, всі ці єпископи зібралися на Нікейський собор, де проголосили Нікейський символ віри. І кожне питання вони уклали. І, зокрема, заперечили єресь Арія.
В символі віри, зокрема ті стишки, вірую в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. І далі. Бути християнином і навчати Христа, і жити за цими словами не завжди є так легко. Свого часу один чоловік поїхав на місію. Поїхав він до шуарів і, проповідуючи Христа, розповідав їм багато про Христа, про те, який Бог є люблячий. Одного разу його змусили фактично були піти до одного старого, який вмирав, щоб йому розказати про Христа і вмираючу цю душу врятувати. Коли він йому почав розказувати про те, що Бог є люблячий і що Він прощає всіх боржників і всіх своїх кривдників, старий на це був відповів: «Я не маю, каже, жодного кривдника, бо згідно їхнього шуарівського закону, якщо хтось тебе скривдив, ти маєш помститися. Каже, всі мої кривдники є мертві. Справді, каже, було тяжко проповідувати, каже, такому чоловікові. І важко було проповідувати цьому народові. Але коли його разу прийшов до нього подорожній, і він його радо прийняв, спілкуючись, він зрозумів, що цей чоловік, який зараз є в хаті, він свого часу через певні шуарські забобони вбив його батька, який теж був свого часу місіонером в тій же самій країні, і мало того. Коли він це почув, каже, весь люттю запалав, адже батько був невинний. Але згадавши слова Ісуса Христа і Його вчення, він звернувся до цього чоловіка: «Ти колись вбив мого батька». І цей, коли це почув, був ошелешений, адже згідно закону він має вмерти, його мають вбити за це. Він каже: «Я тебе прощаю, так як Ісус простив своїх катів. Можеш безпечно залишатися в мене, а завтра зраненько собі підеш, куди ти мандруєш». Ця вістка дуже швидко рознеслася по околиці і все, як цей вчинив місіонер. І після цього почалися плоди праці. Він дав приклад. Приклад, як іти за Христом, переступивши через одну з найважливіших у шуарів правил помсти. І після цього люди почали до нього горнутися, відмовляючися від цих старих своїх звичаїв помсти і злості. Такий тяжкий, з одного боку, момент вияву кроку за Христом дав досить такі гарні плоди.
Лише тоді його праця після цього такого вчинку мала справжній сенс. Коли поминаємо Нікейський собор, і, зокрема, єресі Арія, дуже важливий є такий момент. Можна багато знати, читати про Христа, але не знати Його особисто і не йти за Ним. І найкращий приклад, щоб ви це зрозуміли, пригадайте собі радянські часи. Були люди, які проповідували атеїзм. Пригадуєте? В школах, в університетах, які прекрасно знали Святе Писання. Чудесно! Може, навіть краще, ніж деколи ми, священники. Але є одна маленька така річ. Вони знали його, але вони ніколи не зверталися до Христа, і вони ніколи не знали особисто Христа. Це для них просто була певна суха наука, яку вони мали проповідувати. Місця в серці для Бога у них не було. Тому пам'ятаймо, що утриматися від різних таких лихих наук дуже важливий є момент знати особисто Христа. А для того, щоб знати, з ним треба мати живий контакт, спілкування. Ну і пам'ятаймо, що зв'язок з Христом, яку ми називаємо вірою, завжди походить від слухання Святого Писання. Тобто ми маємо це Святе Писання теж читати і досліджувати. Бо дуже прикро, коли зустрічаєш, наприклад, такий випадок, коли християнин вів діалог із мусульманином. Вгадайте, хто краще знав Біблію? Мусульманин. Добре, що ця людина після цього набралася стиду і почала читати Святе Писання, вивчати. Тому сьогодні церква закликає, щоб ми досліджували про Христа, щоб ми читали про Христа, щоб ми слухали церкву і віру наших батьків. Бо саме через те, що ми пізнаємо істину, ми доходимо до спасіння. І колись в один прекрасний момент тоді ми будемо не лише, скажімо так, вивчати, досліджувати Христа, але будемо з Ним разом перебувати. Слава Ісусу Христу!